Євангеліє від Матея, розділ 3. Того часу з'явився Йоанн Хреститель і проповідував у пустині юдейській. Він говорив: «Покайтесь, бо наблизилось небесне царство». Це ж той, що про нього говорив пророк Ісайя, голос вопіющого в пустині: «Приготуйте Господню дорогу, вирівняйте стежки його». А той Йоанн мав одежу з верблюжого волосу й пояс ремінний на стегнах у себе. Їжа ж його була сарана й мед дикий. Тоді виходили до нього Єрусалим і вся Юдея, і вся околиця Йорданська, і приймали хрещення від нього в річці Йордані, сповідаючись у своїх гріхах. Побачивши, що сила фарисеїв та садукеїв іде на хрещення до нього, він до них мовив: «Гадюче поріддя, хто вас навчив тікати від наступаючого гніву? Принесіть же плід, гідний покаяння, і не гадайте, що можете самі собі казати: маємо за батька Авраама. Кажу бо вам, що Бог з цього каміння може розбудити до життя дітей Авраама. Сокира вже при корінні дерев. Кожне дерево, що не приносить доброго плоду, зрубають і в вогонь кинуть. Я вас хрещу водою на покаяння, а той, хто йде за мною, від мене потужніший, і я не гідний носити йому взуття. Він вас хреститиме Духом Святим і вогнем. Лопата вже в руці в нього, і він очистить тік свій та збере свою пшеницю до засіків, а полову спалить вогнем незгасним. Тоді прибув Ісус із Галилеї на Йордан до Йоанна, щоб хреститися від нього. Але Йоанн сопротивлявся йому, кажучи: «Мені самому треба хреститися в тебе, а ти приходиш до мене». Ісус у відповідь сказав до нього: «Залиши це тепер, так бо личить нам здійснити всяку правду».
І тоді він залишив його. А охрестившись, Ісус зараз же вийшов з води. І ось розкрилось йому небо, і він побачив Духа Божого, який спускався, мов голуб, і зійшов на нього. І голос пролунав з неба: «Це Син мій любий, що його я вподобав». Послання апостола Якова, розділ 3. Нехай, мої брати, між вами не буде багато тих, які хочуть учителями стати, знаючи, що більший засуд приймемо, бо всі ми пригрішуємося чимало. Коли хтось не завинить словом, той муж досконалий, що може загнуздати і усе тіло. Коли вкладаємо гнуздечки коням у рот, щоб вони нам корилися, ми керуємо всім їхнім тілом. Ось і кораблі, хоч і які вони величезні, та ще й до того гнані сильними вітрами, а кермуються ж маленьким стерном за волею стерничого. Так само і язик, член маленький, а хвалиться великим. Глядіть, який вогонь малий, а запалює величезний ліс. І язик, вогонь, світ неправди. Язик, вміщений серед наших членів, бруднить усе тіло і запалює круг нашого існування, запалений і сам вогнем пекельним. Усякі роди диких звірів та птахів, гадів та морських потвор були приборкані і приборкуються людським хистом. Язика ж ніхто з людей не може вгамувати. Він – зло, що спокою не знає, наповнений смертельною отрутою. Ним ми благословляємо Господа і Отця, і ним проклинаємо людей, що створені на подобу Божу. З тих самих уст виходить благословення і прокляття. Не слід, брати мої, щоб це так було. Хіба криниця з одного джерела б'є солодким і гірким? Хіба смоківниця, брати мої, може родити маслини, або виноград смокви? Ані солонець води солодкої не може дати.
Хто мудрий і досвідчений між вами? Нехай покаже гарною поведінкою свої діла в розумній лагідності. Коли ж у вашім серці гірка заздрість та свари, то не хваліться і не говоріть неправди проти правди. Це не та мудрість, що сходить з гори, а земна, тваринна, диявольська. Бо де заздрість та чвари, там безлад і все, що тільки є лихого. А мудрість, що походить з гори, найперше чиста, потім мирна, поблажлива, примирлива, милосердя та добрих плодів повна, безстороння, нелицемірна. Плід праведності сіється в мирі тим, хто мир чинить. Псалом 61. Почуй, Боже, моє благання, вислухай мою молитву. З кінців землі взиваю я до Тебе, коли умліває моє серце. Ти піднесеш мене на скелю, занадто круту для мене, бо Ти моє прибіжище і міцна вежа проти ворога. Якби то я міг жити вічно в Твоїм наметі, під крил Твоїх покровом знайти захист, бо Ти, о Боже, вислухав мої обіти, дав мені спадщину тих, що шанують Твоє ім'я. Додай днів до днів цареві, літа його, неначе віки вічні. Хай сидить вічно перед Богом, ласку пошли йому і правду, щоб його зберігали. Тоді співатиму ім'я Твоє повіки, виконуватиму день у день мої обіти. Книга Приповідок, розділ 26. Як літом сніг, а в жнива дощ, так і дурному почесть не личить. Як пурхне горобець, як ластівка полине, так незаслужене прокляття пройде.
Що батіг на кінську спину, уздечка на осла, те на дурного ломака. Не відповідай дурному за його глупотою, щоб і сам ти не став схожий на нього. Відповідай дурному за його глупотою, щоб він у власних очах не був мудрим. Той підтинає собі ноги, п'є гіркоту, хто посилає вісті через дурня. Як ноги в кульгавого теліпаються, так і приповідка в губах дурня. Що камінь прив'язувати до пращі, те саме дурневі віддавати шану. Що в руці п'яного тернова гілка, те приповідка в устах дурнів. Як той лучник, що ранить усіх перехожих, так і той, хто послуговується дурнем. Як пес повертається до своєї блювотини, так дурень повторює свою дурноту. Ти бачиш чоловіка, що себе за мудрого вважає. На дурня більш надії, ніж на нього. Лінивий каже: лев на дорозі, лев на майдані. Двері обертаються на завісах, а лінивий на своїм ліжку. Лінивий занурює руку в миску, та трудно йому донести її до рота. Лінивий вважає себе за мудрішого, ніж семеро, що влад відповідають. Той ловить пса за вуха, хто мимо йдучи, втручається до сварки інших. Як божевільний, що жбурляє вогнем і стрілами, і смертю, так чоловік, що обманює ближнього, і каже: чи ж я не жартую? Якщо нема дров, вогонь погасне. Якщо не буде донощика, утихне сварка. Як вугілля на жар, а дрова на вогонь, так і сварливий на те, щоб роздмухувати сварку.
Слова донощика, як ласощі солодкі, що доходять до самісінького нутра. Що жужелиця срібла на глинянім посуді, те саме облесливі уста і зле серце. Устами вдає, хто ненавидить, а в осерді кує зраду. Не вір йому, коли він ласкавенько говорить, бо сім гидот у нього в серці. Хоч як його ненависть приховується хитро, та злоба його відкриється серед громади. Хто риє яму, сам впаде до неї. Хто котить камінь угору, до того він повернеться. Язик брехливий ненавидить правду, лестиві уста призводять до погибелі. Книга Второзаконня, розділ 23. Ніхто не сміє брати батькової жінки, ані не відкривати край поли в його плащі. Ніхто не ввійде в громаду Господню, в кого роздавлені ядра або відрізаний мужеський член. Не ввійде також у Господню громаду байстрюк. Ніхто з них навіть на 10-му його поколінні не зможе ввійти в громаду Господню. Не війде у Господню громаду Амоній і Моавитянин. Навіть і 10-му їхньому поколінню не можна ввійти в громаду Господню по вік віку, тому що не зустріли вас хлібом і водою в дорозі, як ви вийшли з Єгипту, і тому що найняли проти тебе Валаама, сина Беора, з Петора в Месопотамії, щоб він прокляв тебе. Та Господь, Бог твій, не хотів вволити волю Валаамові і обернув тобі прокляття в благословення, бо Господь, Бог твій, любить тебе. Не будеш турбуватися за мир з ними та добро для них, поки життя твого повіки. Не будеш гидувати Едомієм, бо він твій брат. Не будеш гидувати і єгиптянином, бо ти був приходнем у його землі. Діти від них, що народяться в третьому поколінні, можуть увійти в громаду Господню.
Коли стоятимеш табором проти твоїх ворогів, то стережися всякої погані. Коли серед тебе буде хтось нечистий від нічного випадку, то він мусить вийти з табору і не ввійде до нього. Надвечір він викупається в воді, і як зайде сонце, війде до табору. Матимеш за табором окреме місце, туди виходитимеш за табір. Буде в тебе і лопатка між твоїм знаряддям, і коли йтимеш на сторону, то викопаєш нею ямку та присиплеш свій послід. Бо Господь, Бог твій, іде посеред твого табору, щоб визволяти тебе і віддати тобі в руки твоїх ворогів. Ось тому мусить твій табір бути святий, щоб Господь не бачив нічого негожого в тебе та не відвернувся від тебе. Не віддаси раба, який утік від свого господаря до тебе, назад його господареві. Він житиме в тебе в такому місці, яке він сам собі вибере, в одному з твоїх міст, де йому буде завгодно. Не турбуй його. Не буде жодної блудниці з дочок Ізраїля, ані жодного блудника з синів Ізраїля. Не даватимеш, як обітницю, заробіток від повії чи гроші від розпусника в дім Господа Бога твого, бо одне і друге – гидота перед Господом, Богом твоїм. Не братимеш відсотків від твого одноплемінника ні за гроші, ні за харчі, ні за будь-що, за що беруть відсотки. Від чужеземця можеш вимагати відсотків, але від одноплемінця – ні. Щоб Господь, Бог твій, поблагословив тебе в усякому починанні твоїх рук на землі, що йдеш її зайняти. Коли складеш якусь обітницю Господові, твоєму Богові, не гайся виконати її, бо Господь, Бог твій, напевно нагадає тобі, та й матимеш гріх. Бо як стримаєшся від обітниці, не буде тобі гріха. Але що вже вийшло з твоїх уст, те мусиш додержати і виконати. Те, чим ти добровільно зобов'язався Господові, твоєму Богові, що обіцяли уста твої.
Як увійдеш у виноградник твого ближнього, можна тобі їсти виноград, скільки душа твоя забагне, до наситу, в кошика ж не кластимеш. А як прийдеш на поле твого ближнього, що на ньому доспіле збіжжя, то можна тобі зривати колоски рукою, однак серпом не замахнешся на збіжжя твого ближнього.